Всі хочуть швидких результатів. Я вам наведу один приклад, до чого призводять швидкі результати. У моєї близької людини був кіт, і той кіт був трішки цікавий. А жили вони на п'ятому поверсі. І от, значить, одного дня, коли вікно було відкрите і повз вікно пролітав горобець, кіт просто шмигнув вікно і зловив горобця. Як думаєте, чи був він задоволений результатом? Результат був швидкий. От доля секунди, він стрибнув, горобець вже в його зубах чи кігтях. А далі його чекало розчарування. Він ляпнувся з п'ятого поверха об асфальт. Друзі, до такого призводять швидкі результати. Ще одне порівняння. Снайпер перед тим, як зробити вистріл, дуже довгий період часу ретельно підготовлюється до цього вистрілу. Тобто він собі планує план відступу. І важливий не скільки постріл в цьому всьому, як саме оцей план. Третє, що вам наведу. Для того, щоб жінка виносила дитину, потрібно дев'ять місяців. І навіть дев'ять жінок за один місяць дитину не виносять. Ще один приклад наведу. Коли ви садите дерево в землю, перші роки дерево вкоріняється, а тільки після того починають рости гілки і починає давати плоди. Як ви думаєте, для чого це? Чому це так? Це нам підказує природа. Слідкуйте за природою, саме в цьому є вся суть життя і буття. Тому, друзі, не шукайте швидких результатів, бо це все хрінь, яка призведе вас в нікуди. Розумієте? Ви маєте кожного дня чітко топтати свій шлях, якщо хочете взагалі хоча б якихось результатів, які вас не будуть розчаровувати. Чому так? Тому що ще один приклад, ви можете по болоті забігти дуже далеко, але коли ви стомитеся бігти і коли сил вже буде зовсім обмаль, ви розвернетеся назад і зрозумієте, що ззаді вас болото, яке вже вас тут засмоктує, а назад іти стежки немає. Розумієте? Тому працюй кожного дня, розвивайся, працюй над собою і топчи, горуй свій шлях, такий, по якому можна завжди вернутися назад, бо в житті всяке буває. Може вітер подути, а може хтось штовхнути. Тому позаду тебе має бути міцний фундамент і міцно натоптана стежка.